Вітаю вас, друзі! Вітаю, понеділок, вечір. Я Олексій Ляшенко. Поговоримо сьогодні про хліб з маслом, поговоримо, як знову заманюють вас всі, всі оці канали, як все, все це не, не, ну, дуже, дуже, знаєте, нефайно, некрасиво. Поговоримо, як е, партія «Європейська солідарність», там Геращенко, ну, поговоримо про це. Поговоримо про деякі інші події у нас, які відбуваються, про Литву, поговоримо про Буратіно. Давайте почнемо. Давайте почнемо з того, друзі, що Олексію Навальному, такий був опозиціонер в Російській Федерації, присудили Дрезденську премію миру. Посмертно. Ну, присудили, присудили, але таке, знаєте, ну я трохи обурююся цим. Дивіться, ну, Крим для нього не бутерброд, він вже російський, значить російський.
Крым — это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Оказалось, что да.
Багато висловлювань. Ну, для нас він ніхто. І для мене він ніхто. Я, я ніколи не радію, але нічі, нічию, нічому цьому не радію, да, поганому. Я знаю, що для нас, росіяни, це російський добровольчий корпус, да, це батальйон е, Сибірі, да, Легіон, це Лія Ахеджакова, це ті, хто дає гроші на З С У. Ось це для нас наші росіяни. І вони нам допомагають. Всі інші для нас бутерброди. Бутерброди, які цю премію будуть намазувати на хліб і кушати ці бутерброди. Вдова російського політика Юлія Навальна отримає цю награду дванадцятого травня. Ну, живіть щасливо, росіяни. А ми будемо жити самі, так як ми хочемо. Далі, давайте поговоримо про те, як заманюють до вас, як до вас, вас всіх заманюють, заманюють. І я зараз вам на прикладі це покажу. Але спочатку підпишіться на мій канал, друзі, поставте дзвоничок, вподобаєчки. Знаєте, я, я буду вдячний будь-якій допомозі каналу. Чи це е, вподобаєчка, це, чи це коментар, чи це розповсюдження, чи підписочка, це обов'язково, да? Донат, якщо буде, буде ваша ласка, будь-якому, чому канал робить добру справу. Не тільки те, що ми з вами зустрічаємося, ми класно допомагаємо а, нашим Збройним Українам. Ми, ми рятуємо життя, і я вам в кінці про це буду розповідати. Все інше буде у нас в кінці. І подяки будуть, і оголошення, і так далі. Давайте зараз повернемося до того, як вас тянуть, притягують, а вибачте мене, Деякі люди кидаються на це. Ось дивіться. Литва запропонувала розібрати свої закриті ТЕС на запчастини для української енергосистеми. Ну для чого це? Ну запропонувала, запропонувала. А може хай там розберуть, наші поїдуть, розберуть, привезуть і покажуть, ось ми привезли, дякуємо Литві, ось ми все зробили, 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 все. Ось вон, ось вона реальність. А то, що запропонувала, ну, я з повагою відношусь до всіх країн. Ну, запропонувала. А може це десь там в курилці хтось розмовляв. Йдемо далі. Йдемо далі, точно таки. Понад тридцять винищувачів еф шістнадцять Греція може передати Україні. Може передати, а може і не передати. І далі. Греція готує продаж ста восьми старих винищувачів, які підлягають утилізації. З них тридцять два еф шістнадцять. От що сказати на це? Може, може передати. Старий винищувач. Йдемо далі. А, а хтось читається, о, тридцять Греція дасть. Та ні, це може передати. Далі. Естонія з величезною подякою, але навіщо це пишуть? От навіщо це пишуть, коли воно курочка в гнізді, яєчко ще десь? Естонія знайшла ще мільйон снарядів для України. Міністр оборони Естонії Певкур. Ну, знайшла, знайшла. Ну, не, ну нормально, нормально. Це для Граду, для ер ес зе ве. Давайте купувати, давайте робити, давайте гроші. Що там? Так у нас не зібрали гроші ще на ту пропозицію, що дав чешський президент. На ті вісімсот снарядів. Кажуть, що вони тут, може й тут, не знаю. Але Буданов каже, що я не бачу цих снарядів на фронті. Давайте звертати увагу і обговорювати те, що воно вже є. Йдемо далі. Міжнародні партнери виділили понад сімсот мільйонів на гуманітарне розмінування України. І ми тут радіємо, пригаємо, скачемо, виділили на розмінування. Молодці міжнародні партнери. А потім далі читаємо. Ці кошти передбачені на проекти в гуманітарному розмінуванні України на дві тисячі двадцять другий — двадцять сьомий роки. Блін, підождіть, виділили зараз. Зараз двадцять четвертий, дві тисячі двадцять четвертий, а виділено дві тисячі двадцять другий, двадцять третій і далі. А що ми, а, а ми розміну, ну, таку біліберду. Але заголовок, щоб ви прийшли, ну, почитали, сказали, о, хорошо, нормально, міжнародні партнери виділили. Не треба. Ще раз, не треба кидатися на ось ці всі класні такі. Це тільки для того, щоб ви йшли туди. Далі, Канада збільшить допомогу, знову ж, при всій повазі до Канади. Але це ж пише не Канада, це ж пишуть, все оте пишуть наші ЗМІ, наші російські ЗМІ, не, не ті ЗМІ, не канадська ЗМІ пише. Канада збільшить допомогу Україні на тлі затримок з боку США, заявила міністр фінансів країни Христя Фріланд. Може, вона десь і заявила, може, вона надала пропозицію, але ось, да, видання все, блін, збільшить допомогу там, на два мільярди чи на три. Друзі, Будь ласка, я просто, просто вам кажу, будь ласка, не треба на це звертати увагу. А звертати увагу треба ось на що, ось на що. У Вільнюсі за вихідні дні кинули коктейля Молотова в будівлю посольства Російської Федерації. Перший раз е, невідома особа кинула в будівлю посольства пляшку з запальною сумішу близько дванадцята п'ятнадцять у ніч на неділю. А в ніч на понеділок інцидент повторився о другій сорок шість. Повідомляють, що пошкоджена стіна будівлі. Шкода, що не згоріло посольство. Ну і далі. Саме таке, знаєте, ну класне. Далі продовжується тут. У поліції Литви повідомили, ще не встановили підозрюваних. Оце класно. Оце реальність. От воно було. Два рази кинули. Поліція шукає. Поліція збилася з ніг, не знайшли. А ото, друзі, не треба звертати на ту увагу. Я просто хочу, щоб ми були ще раз дорослими, розумними, вміли е, відрізняти мух від котлет і так далі, і так далі, друзі. Ось тут, дивіться, отут треба читати, треба розуміти, тільки треба думати критично, розумно і умно. Дивіться. Хоча можете так навіть не читати. Ірина Геращенко, та що тривога. Це ж казав і Тарас Чорновіл на телеканалі «Прямий, п'ятий скрізь». Це ж там Лапін пропонує, це ж там Береза пропагандує, пропагандує, це всі пропагандують. Один, один гетьман мовчить, він, він же ж гарний. У нього підозра, у нього вже там не те, що підозра, у нього справа передана в суд, він поки що так помалка. А от Ірина Геращенко пише. Ось дивіться, як вона пише. Все чітко, як, блін, анонім в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Вона тут є, але написано так, що не прикопаєшся. Джерела серед українських високопоставлених офіцерів розповіли виданню «Політика», що в разі нового наступу росіян влітку існує великий ризик того, що лінія фронту посипеться. Все, українці, падайте, ховайтесь, копайте собі підвали, тікайте, все, у нас посипеться лінія. Високопоставлені офіцери розповіли. Хто такі високопоставлені офіцери? Хто? Кривоніс? Забродський? Марченко? Хто там ще у вас? Бурба? Червинський? Чи може Залужний доєднався до вас? Я не знаю, ми про Залужного далі поговоримо. Цікаво, пише Ірина Тривога. Цікаво. Так от, паніку наводить, паніку, команда навести паніку. Далі. Україна потребує безпілотників, гаубиці, сотні тисяч снарядів і ракет. А ми що, ніхто цього не знає, що потребує? Тут що, всі дебіли, одна Іра Тривога розумниця і всі інші, Чорновіли і так далі. Чи Чоткіни, чи Чекалкіни.
А ось тепер дивіться, як класно здає все. За словами високопоставлених українських офіцерів, які служили під командуванням генерала Валерія Залужного, військова реальність є похмурою. А чи не цьому а, втік Залужний? А чи не цьому? А не чи не цьому це був весь спектакль? Я не знаю, я нікого ще раз не звинувачую, тому що я цю ситуацію не знаю зсередині, і у мене немає інсайдів, да, звідтіля, і нема. Я просто читаю. Всі, хто працював з Залужним, каже, що нам жопа. Це по, по, по-простому, по-нашому, по-народному. Ну, вони так вважають, вони так хочуть, їм так подобається. А нам ні. Далі, що вона пише. Оскільки виходу з конфлікту, що загострюється, немає, варіанти для Зеленського виглядають дедалі гіршими. Ви знаєте, я, я уявляю, це коли вона пише це, да, написала, а потім вскакує і задницею так по полу. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. А ви бачили, як колись там собачки чи кошечки, коли у них паразити, да, і вони ото сидять на задницю і пригають на задницю, це коли вони паразити їх мучать. Оце і Іринка так, ту-ду-ду-ду-ду-ду по полу, ту-ду-ду, і радується. Таки собачка, кошечка сумує, а Іринка радується і задницею пригає по полу. Слухайте, вибачте мене за це старого, вибачте мене старого. Ну я це бачу, ось це переді мною. Я художник, я так вижу. Понимаєте? <laughs> От і все. Далі. Росія посилює авіаудари і поступово просувається. Це все Геращенко на полі бою. Кінця бойовим діям не видно, допомога Заходу не надходить, військових та боєприпасів не вистачає, тому перспектива України погіршується. Всі зібрали манатки і всі тікаємо. Куди тікаємо? Куди тікати, Ірина, куди? В Білорусь тікати, в Брянськ тікати, в Молдову. Напиши, Іра, куди, куди, куди? Чи біжимо до Польщі, куди біжимо? Ви розумієте, що вона робить? Паніка, паніка, паніка. Я не кажу, що у нас все гарно. Я не кажу, що у нас все сладке. Я тільки що ось недавно казав, ось, ось ці, ці, ця, да, ці передачі, що так і так, да, тяжко. Але якщо народом і людьми, і військовими оволодіває паніка, оце вже програш мільйон відсотків. Що вона і робить? Вона наводить паніку. Зважаючи на те, що за останній рік лінія фронту мало змінилась, повернення захоплених Російської Федерації територій України видається дедалі більш маловірним. Коротше, вона каже всім ВПО, все, йдіть нахрен, нічого вам не буде. Ми, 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 ми вас ніде не приймаємо, ми, ми відмінили ВПО частини, ми відміняємо все. І територій ваших не буде, і домівок ваших не буде, і батьківщини вашої не буде. Паніка. Оце, друзі, називається паніка. Так що дивіться самі, робіть висновки. І прихильники тривоги Порошенка, робіть висновки. Може людина зараз, яка на, на якій є влада, народний депутат, обраниця, бо завжди була при владі, може вона отак от робити? Це що за людина? На кого працює і як працює? Ну і останнє, друзі. Щось тут з Дубінським пішло, там уже пішло у них свої якісь розборочки. Це Ну, він, він розповідає, що Буратіно не він. Олександр Дубінський, начебто Буратіно, це не він. Це не він, а це Юрій Луценко. Це, це Луценку дали таку кличку, таку, ето, ну, Дубінський хоче сказати, що Юрика треба замазати. А може Юрик замазаний більше? А може дійсно там щось не так? Він каже, там начебто і Малюк щось не так сказав. Ну посадять всіх. І Юрика Луценка, Буратіно номер два, і Буратіно номер один, і Сашу Дубінського. І дойдемо й до Лоліти, і дойдемо до всіх. Почуємо кожного, як казав вам Віктор Янукович. І вас, а я скажу, знайдемо кожного. Так буде. Друзі, я хочу вам подякувати за ваші серця, за вашу роботу і за те, що ми не дивимося на Буратін, не дивимося на тривог, не дивимося на ці всі обіцянки. Ми просто спокійно, мовчки робимо свою справу. Величезна подяка вам, друзі, величезна тим, хто донатить. В першу чергу. А це, друзі, Олійник Надія на дрони перерахувала, і Олійник Надія перерахувала на спальники. Величезна вам подяка, Надія, величезна вам подяка, ваші перерахунки дуже корисні. Дякую вам. Богомазову Юрію, Сухолітка Ганні, Умнову Василію, Лесі Федору і Войтус Ользі. Всім велика подяка. Я хочу ще раз всім сказати дякую спонсорам, тому що спонсори утримують канал, а також ті, хто донатить на канал. Канал робить свою справу. Це не тільки новини, не тільки наше спілкування, не тільки підтримка один одного, це також е, допомога нашим воїнам, нашим захисникам. Друзі, я вже казав, дрони пішли вже на Донбас. Три дрони. Велика подяка виробнику фірмі Одін, яка робить ці дрони, де я був, де я вам уже показував в своїх е- трансляціях, в своїх передачах. Також ще раз кажу, велика подяка нашим партнерам групи компаній «Єдність» за те, що вони додають один дрон до наших передач. Так, банку, банку я е, розкрив, добавив з е, рахунків і заплатили за дрони. Заплатили за партію спальників, також вони пішли вже. Друзі, ну що я вам хочу сказати? Дякую, всі реквізити є, Paypal у нас є, все у нас тут існує, все в опису, в розділі опису. До завтра. Україна переможе.